Друзі, вітаю на каналі English FastPass у рубриці «Завдання за хвилину» і сьогоднішнє завдання. І перше ми повинні звернути увагу на те, що це речення пасивного стану. Про новини було повідомлено. Формула пасивного стану to be плюс третя форма дієслова. Отже, одразу викреслюємо варіанти C і D. Хоча слово news має закінчення S, нібито множини, і перекладається як іменник множини новини, але слово news в англійській мові – це uncountable noun, необчислювальний іменник, який узгоджується з дієсловом як іменник однини. News is, news was. Отже, оберемо варіант B – was.
Друзі, швидко підготуватися до граматичної частини тесту ЄВІ вам допоможе наш міні-курс граматики «Шпаргалка ПЕК». У курс входять 57 граматичних лайфхаків і 4 лайфхака з лексики, відеопояснення для граматичних лайфхаків і завдання в Google формі. Будемо раді бачити вас на нашому курсі.